Ну, звичайно, мають, звісно, прибирати. Це ж їх, якби кожна людина відповідає за того, за кого вона приручила, і так само ну, повинна прибирати. І було б добре, аби в нас дійсно поставили, як я бачив за кордоном, такі спеціальні урни, ну, які, за якими прибирають просто після собак.
Ну, я думаю, що вла... ну, треба прибирати відходи від собаків за те, що діти маленькі бігають, граються. А так як вони гадять везде, де тільки їм можна, то я вважаю, що треба, навіть потрібно.
А з бездомними що робити?
З бездомними? Я не знаю, що з бездомними робити. Треба їх, якийсь приют, мабуть, треба для бездомних собак. І щоб вони були всі стерилізовані, по крайній мірі, і не плодились більше, чим їх треба.
На мою думку, для собак має бути відведені спеціальні місця для вигулу, тобто в громадських містах не бажано, щоб взагалі вони тут бігали десь. А якщо вже вилізли в громадське місце, то кал, звичайно, треба десь подівати. Мені здається, підняти треба весь рівень культури собаководів, щоб вони знали, що в місті калу на дорозі лежать немає. Або вигулювати в окремих спеціальних місцях.
Ви знаєте, мене особисто цікавить це питання через те, що в Фейсбуці я слідкувала за, якщо бачили цей пост, що коли королева підібрала під своїм собакою та, е, е, залишки, <laughs> залишки їжі, скажімо так, то, звичайно, це настільки актуальна проблема для Рівного. Я теж дуже категорично відношусь до того, що я особисто ніколи не бачила, щоб хтось колись прибирав. У нас в місті такого не було.
Звичайно, якщо ти маєш собаку, ти повинен, звичайно, після неї прибирати в будь-якому випадку. Неважливо, це чи на вулиці, чи це, в, чи це вдома. Люди ходять і може там і нечайно наступити, або що там щось. Ну, це чисто моя думка така. Ну, на що штрафів, то я не знаю. Я не скажу, це вже більше до якихось депутатів, можливо, міських, там вони вже там будуть вирішувати, а так не знаю навіть, що сказати. М- може бути, але тоді просто люди будуть боятися собак на вулиці виводити.
Варто, хлопці, варто, щоб прибирали, бо такий, грубе слово сказати, срач в місті водять кабеля, кабель накакав, дітки граються. У мене на Кавказькій у смітничок водять собак. Е, ті, в кого є маленькі діти, вони не бачать. Я часом встаю рано і дивлюся, як виводять собак. Це іншого слова, як капець, не існує.
А що, а що робити з такими людьми, які не прибирають?
Ви знаєте, якщо нема, то не вставиш. Це люди, які не... Я, в мене нема слів. В них, не, в них нема чим думати. В них нема чим
Наших людей багато нема того, що їм треба мати.
Человек собаке друг.
Человек собаке друг.
Это знают все вокруг.
Это знают все вокруг.
Понятно всем, как дважды два.
Нет добрее существа.